Вітаю! Скільки стоїть світ, стільки люди сперечаються, чи можна керувати власною долею. Ну, давайте скажемо чесно, коли ти доходиш до зрілого віку, ти розумієш, що є певні обставини твого життя, на які ти не міг або не могла вплинути. Вони дані тобі долею. Але насправді людина може керувати кожним своїм днем. Прямо зараз я розповім вам, яким чином. І повірте, якщо ви керуєте кожним своїм днем життя, склавши всі дні докупи, ви розумієте, що насправді ви керуєте своїм життям. Прямо зараз ви отримаєте коротку, але дуже дієву методику, скориставшись якою ви можете отримувати все бажане від життя і мати настільки вдалі дні свого життя, наскільки ви тільки цього хочете. Мене звати Оксана Каменецька, я трансформаційний тренер, і не гаючи часу, я даю вам цю шикарну методику. Вам знадобиться блокнот із спіраллю. Це дивовижний інструмент, який весь світ, не знаючи чому, але використовує, і це працює. Що нам треба робити? Ми беремо блокнот на спіралі і обов'язково робимо практику з вечора. З вечора близько 10-ї години, коли ви відчуваєте, що ви вже хотіли б спати. Тобто ви відчуваєте певну таку усталість від свого дня. В цей час мозок починає працювати в режимі певного початкового трансу. Ви ще не спите, але ви вже і не здатні активно працювати. В цей момент ви зверху в блокноті на аркуші пишете дату наступного дня і описуєте наступний день таким чином, наче ви його проживаєте прямо зараз. Тільки описуєте ви його у форматі, я його називаю 3D, 3D-моделювання свого майбутнього. Що це означає? Ви уявляєте свій наступний день з тими подробицями, з тими подіями, які ви для себе знаєте, що мають відбутися. Ви плануєте якусь зустріч, ви маєте кудись піти або кудись поїхати, а ви не впевнені, як воно відбудеться. Ви плануєте, можливо, заключати якийсь, укладати контракт або договір. Ви маєте пройти співбесіду. Має щось відбутися таке, що для вас має значення, але вам треба налаштувати себе на те, що все відбудеться якнайкраще.
Отже, ви прописуєте свій день, починаючи зранку, як він буде відбуватися, тільки у теперішньому часі, і 3D-формат передбачає ваші емоції в позитиві. Ви прописуєте, наприклад, таким чином. Сьогодні зранку я просинаюся в класному настрої, відчуваю себе дуже бадьоро, в мене повно сил, я відчуваю себе людиною, що відновилася за ніч, і я починаю активне життя, і сьогодні є найкращий день мого життя. Не пишіть, будь ласка, ідеальний день, це неправильне формулювання, оскільки ідеального нічого не існує. Але кожний день може стати найкращим, якщо ви його правильно запрограмуєте. І отже, ви пишете, якщо, наприклад, далі вам треба піти укладати контракт, то ви пишете так: я із задоволенням укладаю контракт на умовах, які є взаємовигідні. Обов'язково враховуйте інтереси інших людей, аби вони не постраждали, коли ви це прописуєте. Це дає вам більше шансів на те, що все буде відбуватися так, як вам треба. Далі, якщо вам треба піти до нотаріуса, ви не пишете у майбутньому «я піду до нотаріуса, хочу з ним поспілкуватися». Ні. Ви пишете так: в мене відбувається зустріч з нотаріусом, на якому відбувається максимально позитивно така-та подія, яка вам цікава. Якщо вам потрібно отримати, наприклад, передплату за щось, і ви не можете її ніяк отримати, ви також пишете, що приблизно у такій-то годині ви зустрічаєтеся з такою людиною, якщо ви з тією людиною домовлялися. Якщо не домовлялися, то ім'я тієї людини не вказуйте, оскільки це не буде відповідати інтересам цієї людини. Ви можете просто вказати тоді: я йду на важливу зустріч, під час якої я отримую передплату за таким-то договором у сумі, і прописуєте цю суму. Обов'язково пишіть слова «Я щаслива і вдячна за те, що зі мною відбуваються ось такі події». Тобто про кожну подію, яка має відбутися, ви пишете це максимально позитивно і з максимальною благодарністю, з вдячністю. Всі ці речі ви записуєте і ви їх таким чином формуєте саме так, як має відбутися день. Звичайно, там можуть бути якісь певні зміни, воно ж не все відбувається тільки через ваші інтереси, бо є ще інтереси інших людей і взагалі зовнішні обставини. Але ви можете прописати для себе ключові, головні важливі моменти, які мають з вами відбутися, і ви хочете, або стався коридор таких класних обставин, які будуть вам сприяти у всьому, що вам треба. Тільки обов'язково пам'ятайте, ця практика може використовуватися щодня, і це буде ваш взагалі щоденник вдячності. Коли ви будете пізніше його дивитися, ви будете дуже сильно дивуватися, як це відбувається. Ви можете зараз сказати, ну і що?
Прямо таки, якби всі знали, що можна за 5 хвилин дізнатися практику створення свого позитивного, шикарного майбутнього, створення найкращого дня кожний день, всі були б щасливі, багаті, забезпечені і так далі. Де ж вони всі ті, хто це має? А я вам відповім, а порахуйте своїх знайомих, хто користується цією методикою. Вам такі відомі? Отже, станьте першою людиною в своєму оточенні, хто користується методикою створення програми наступного вдалого дня. І таким чином, плануючи кожний свій день, запрописуючи з вечора наступний день, але у теперішньому часі, ви будете дивуватися, яким чином ваше життя почне вирівнюватися і наскільки в ньому більше буде відбуватися позитивних подій, оскільки ви навіть ввечері наступного дня можете подивитися, що там здійснилося, що не здійснилося. Можливо, з першого дня ви і не зможете так отримати максимум, як хочете, але це навички, їх треба напрацьовувати. Робіть це щодня, але обов'язково пам'ятайте правила. Ця техніка працює лише в тому випадку, якщо ви не порушуєте інтересів інших людей, навіть дуже близьких людей. В чому це полягає? Наприклад, ваша дитина має пройти якусь співбесіду або скласти вступні іспити, наприклад, кудись, хоч у дитсадок, хоч у школу, хоч в університет, не має значення. І ви ж дуже хочете, аби це відбулося, то ви не можете записати у своєму щоденнику на наступний день, що моя дитина йде, складає іспити і все в неї вдається, оскільки це життя іншої людини. Ви не маєте права на це втручатися і впливати на життя і долю іншої людини. Ви можете написати це тільки таким чином. Я щаслива і вдячна зараз за те, що моя дитина успішна і щаслива, і їй все вдається. От якщо ви пишете через своє відчуття щастя і вдячності, то більше шансів, коли вашої дитини теж все буде вдаватися. Ви просто коридор сприятливих обставин робите і для неї. Так само і для інших близьких людей, для чоловіка, дружини, для батьків. Тільки через свої власні відчуття. Оскільки, порушивши закон екологічності, тобто порушивши правило інтересів інших людей, ваш щоденник працювати не буде. Отже, беріть цю вправу, користуйтеся. Якщо ви дізналися її вперше і ви не знали, що існують такі дива, то спробуйте, перевірте, підписуйтесь на канал «Енергійне життя» прямо зараз, ставте лайк, коментуйте це відео, напишіть, чи це корисно, поділіться з друзями у соціальних мережах. Це допоможе нам розповсюдити це відео якомога більше, потрапити в рекомендації. І чим більше людей будуть отримувати класні результати в своєму житті, отримувати хороші дні, хороші новини, тим більше щастя буде в нашій країні. З вами була Оксана Каменецька. Дякую за увагу. Завжди повертайтесь на канал «Енергійне життя».